шістдесят шість будинків, тих, де на центральному опаленні залишилось від однієї до трьох квартир, таки відключать від опалення. Це рішення депутати почали розглядати ще на першому пленарному засіданні сесії, а ухвалили рішення змінити схему теплопостачання міста лише на другому засіданні. Хоча у народних обранців і залишилась занепокоєність долею тих людей, хто залишиться без опалення.
Мы за этим решением будем принимать следующее решение по составу комиссии положення э, для оплати пільгової категорії людей для опалення. Э, И там же есть пункты, ну, я думаю, Лариса Викторовна нам лучше об этом расскажет, для того, чтобы убрать вопросы депутатов.
За словами заступника міського голови Сергія Донця, вони мають всю інформацію про пільговиків, що проживають в цих будинках, і готові виділяти гроші з бюджету на встановлення їм індивідуального опалення.
Никопольтеплоэнерго совместно с управлением соцзащиты отработали всех жителей квартир, которые проживают в этих домах, в которые, в домах, которые по одну-три квартиры. Есть э, данные по всем льготным категориям, э, всем льготным категориям, про, по, по проплатам, по площадям, то есть вся информация есть.
Та у депутатів ще залишились питання, чи будуть пільговики оформлювати документи за бюджетні чи за власні кошти, чи вистачить часу на встановлення індивідуального опалення. Згадали й мешканців Жуковського, які до сьогодні живуть без тепла.
Если город экономит одиннадцать миллионов, мы обязаны людям дать отопление. И я только за это и говорю. Так у меня вот следующий вопрос. Дадим ли мы таким людям отопление? Первое. И второй вопрос. Кто персонально возьмет на себя відповідальність, что в всех шестидесяти четырёх домах будет индивидуальное отопление, без разницы, электрическое и газовое? Персонально. Хочу услышать.
Персонально несет ответственную, ответственность несет міський голова і виконуючий обов'язки, секретар міської ради.
Вы не міський голова, вы секретарь совета. То есть вы на себя берете персональную ответственность.
І ну а куди я денусь?
Після бурхливого обговорення рішення таки ухвалили. За нього проголосували сорок два із сорока чотирьох депутатів. Депутати також затвердили склад комісії, яка буде визначати пільговиків на отримання матеріальної допомоги з бюджету. Право на це мають пільговики та сім'ї, в яких прибуток на одного члена родини не перебільшує прожиткового мінімуму, тобто тисячу двісті вісімнадцять гривень. Вони мають жити за місцем реєстрації та мати лише одне житло. Далі депутати ухвалили рішення про припинення права на використання земель садового товариства «Ромашка», в якому роками йдуть несанкціоновані роботи. Також народні обранці підтримали кандидатуру директора двадцять першої школи Ольги Коник на посаді заступника міського голови. А от екс-секретарю міської ради Михайлові Метеру відмовили. Він просив збільшити фонд заробітної платні виконавчих органів міської ради на п'ятдесят одну тисячу шістсот п'ятдесят три гривні. В складних умовах такими сумами депутати вирішили не розкидатись.